26 лютого в Україні спостерігатиметься різнопланова погода від помірного тепла до сильних морозів. Дізнаймося, якою буде погода в вашому регіоні детальніше. На Київщині температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 4. Очікується суцільна хмарність, без опадів. На півночі. У Житомирській області вдень температура підніметься до плюс 4 градусів, а вночі опуститься до мінус 3. Небо буде ясним, опади не прогнозуються. На Чернігівщині температура вдень становитиме мінус 2 градуси, а вночі мінус 8. Очікується мінлива хмарність, опадів не передбачається. На Сумщині температура вдень буде мінус 3 градуси, а вночі впаде до мінус 11. Очікується повна хмарність, без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме мінус 4 градуси, а вночі знизиться до мінус 11. День буде хмарним, але без опадів. На Донеччині температура вдень складе мінус 4 градуси, а вночі знизиться до мінус 9. Небо буде затягнуте хмарами, опадів не прогнозується. У Луганській області температура вдень становитиме мінус 5 градусів, а вночі знизиться до мінус 15. Очікується значна хмарність, без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень складе плюс 2 градуси, а вночі плюс 1. Очікується мінлива хмарність, без опадів. На Миколаївщині температура вдень підніметься до 7 градусів тепла, а вночі плюс 1. Хмарна погода, опадів не очікується. У Херсонській області температура вдень становитиме плюс 1 градус, а вночі мінус 2. Очікується мінлива хмарність без дощу та снігу. У Запорізькій області температура вдень складе мінус 2 градуси, а вночі знизиться до мінус 5. Буде хмарно, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень буде близько 2 градусів тепла, а вночі мінус 2. Очікується ясна погода без опадів. На заході. На Львівщині температура вдень становитиме плюс 7 градусів, а вночі плюс 2. Прогнозується похмурий день, але без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі 0 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, без дощу та снігу. На Тернопільщині температура вдень буде плюс 5 градусів, а вночі мінус 1. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується мінлива хмарність, без опадів. У Чернівецькій області температура вдень складе плюс 7 градусів, а вночі мінус 1. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується сонячна ясна погода, без опадів. На Закарпатті температура вдень становитиме плюс 7 градусів, а вночі плюс 4. Похмура погода без опадів упродовж дня.
На Миколаївщині температура вдень підніметься до 7 градусів тепла, а вночі плюс 1. Хмарна погода, опадів не очікується. У Волинській області температура вдень складе плюс 6 градусів, а вночі 0 градусів. Небо буде вкрите хмарами, опади не прогнозуються. На Хмельниччині температура вдень буде плюс 4 градуси, а вночі мінус 2. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується хмарна погода, без дощу та снігу. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень складе 0 градусів, а вночі мінус 4. Очікується похмурий день, опади не передбачаються. У Полтавській області температура вдень буде мінус 3 градуси, а вночі знизиться до мінус 8. Протягом дня пануватиме суцільна хмарність без дощу та снігу. На Черкащині температура вдень становитиме мінус 1 градус, а вночі мінус 4. Похмура погода триматиметься весь день, без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе мінус 3 градуси, а вночі знизиться до мінус 6. Очікується хмарна погода, опадів не буде. На Вінниччині температура вдень буде плюс 4 градуси, а вночі мінус 2. Протягом дня буде сонячно та сухо. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Погода залишається стабільною, без опадів та значних коливань температури. Бажаємо вам гарного настрою та вдалого дня. До нових зустрічей!